Ну нарешті ми виїжджаємо досліджувати цей острів. Вже засиділись на одному місці. А ми такого не любимо, нам потрібен рух і нові враження. Тож ми загрузилися в нашу ласточку і вирушили в дорогу. Відразу нам відкрилися нові краєвиди, нові горизонти. Крит дуже різноманітний острів, тут і гори, і скелі, і море. Величність природи відчувається на кожному кроці. А це, до речі, Олеся біжить, хоче показати вам нову локацію.
Ми їхали, їхали і дивіться, на яку красоту ми натрапили. Знов здійнявся вітер і подивіться, які тепер великі хвилі. Просто величезні, ніхто не купається. Люди тільки з краю. Хвилі були дійсно дуже сильні, що навіть люди, які заходили лише по коліна, не могли втриматись на ногах. Тобто ви розумієте, наскільки ця краса потужна. Сам пляж теж досить особливий. З одного боку море з бірюзовою водичкою, а з іншого прісноводний струмочок. Трохи далі видно міст, яким проїжджають машини. До речі, саме цим мостом ми також їхали, коли добиралися сюди.